Всім добрий день! Сьогодні у нас 19 люте і ми ходили в магазин АТБ. Так, що ми тут сьогодні купили? Ходили ми за яблуком, яблука Гала. І зараз це яблуко коштує 19 гривень 79 копійок. Ми купили 2 кілограма 300 грамів на 45 гривень. Так, далі у нас томати тепличні, коштують 89,89, ну, 90 гривень будемо казати. Два томати, дві штучки коштують 21,75. Далі огірки. Огірки теж тепличні, 100 гривень, 99,89. Два огурчика зважили на 24,77. Далі у нас засіб для миття, ось такий сатін, мені для дитячого посуду, без барвників і ароматизаторів. Я брала його, мені він сподобався. Написано з екстрактом евкаліпта. Я його якось брала, мені сподобався. Зараз він коштує 30 гривень 80 копійок, а по карточці АТБ 29,26. Так, купили сьогодні ось таку стружку сушену з кальмара. Коштує така стружка 36 грамів 33 гривні 90 копійок. А по карточці АТБ 32,21. Так, купили ще ось таку устілку демісезону двошарову. І коштує така устілка 14 гривень 90 копійок. Ось така устілка. Вона тут резинова, тут войлочна, а там резинова. Так, були з 38 по 45 були такі розміри. Так, далі у нас йде чай. Чай Кенія, чорний, 80 грамів і коштує 37,30. Це листовий чай. Шоколад. Шоколад Корона 22,90. Був червоний цінник. Десерт. Теж був червоний цінник. Десерт ваніль Марійка. І коштує Марійка 18,80, а по карточці 17,86. Печиво Американо. Дуже мені от це печиво дуже подобається. Це вівсяне, шоколадне із шоколадом. Ось таке воно.
200 грамів його. Теж була на нього знижка по карточці 27,74. Також вафельні ось такі трубочки, теж дуже смачні, Рошен. І по карточці вони коштують 22,61. Так, далі купила для собачки ось таку ще ковбаску 26,63. І все разом в мене вийшло 356 гривень 21 копійка. Майже нічого таке і не брала, а на 360 гривень. Бажаю всім гарних, вигідних покупок, а саме головне – мирне небо. Дякую вам велике за вподобайки, за ваші коментарі. Всього вам найкращого. Пока-пока.